Тому що якраз я хотів би сьогодні говорити про любов Божу до нас і хотілося би поговорити про те, як наша любов проявляється по відношенню до Бога. Це дуже важливі речі, які мають бути актуальними в нашому житті, мають бути не просто актуальними, але ми маємо усвідомлювати і розуміти, що любити Бога на словах, пояснювати, як ти його любиш, і любити Бога по-справжньому, жити ним – це трошки різні речі. Я буду читати текст із Божого Слова, Євангелія від Івана, 21 розділ, з 9 по 17 вірш. Написано так. А коли вони прийшли на землю, то бачать розложений жар, і на нім рибу і хліб. Ісус каже до них: принесіть тієї риби, що оце вловили. Пішов Симон Петро, та й на землю витягнув невода, повного риби, великої, 153, і хоч стільки було її, не продерся проте невід. Ісус же до учнів: ідіть, снідайте. А з учнів ніхто не наважився спитати, хто його, хто ти такий, бо знали, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. І як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину Йонин, чи любиш мене більше цих? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси ягнята мої. І говорить йому вдруге: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? А той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро та й спитав його втретє: чи кохаєш мене? І він каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про любов, яку не потребує від нас Бог, але яку повинні проявити ми, якщо ми розуміємо цю любов, якщо ми усвідомили, що Ісус Христос зробив для мене. Це дуже важливо. Друзі, дивлячись на цей текст і дивлячись на передумову цього тексту, ми всі знаємо, що Петро перед тим, як тричі признався Ісусові Христові у тому, що Він його любить, він так само тричі зрікався від Ісуса. Пам'ятаєте, той самий Петро, який казав, хоч би всі зречуться, я буду крепкий, я буду триматися. Але пройшов час, один раз зрікся, другий, третій і так далі. Дивлячись на обставини, які склалися, знаєте, після того, як Ісус Христос помер, ми бачимо, що учні почали далі займатися своїми буденними справами. Після оцих 3 років місіонерських навчання, після оцих 3 років чудового християнського життя, коли вони жили спільно з Ісусом, коли вони переживали дуже багато спільних моментів, апостол Петро і учні далі йдуть що? Ловити рибу. І саме цікаво, що коли Ісус Христос сказав їм закинути невода, вони закинули, вони зловили купа риби. Коли вони прийшли на берег, ми бачимо, що Ісус Христос вже підготовив їм сніданок. Вже був готовий хліб, вже була готова риба, вже був розпалений вогонь, жар був, все, вже сніданок був готовий. І цим самим Ісус Христос показав учням, що якщо ви будете зі мною, то у вашому житті ви голодні не будете. Ісус Христос далі бере, коли запитує Петра перший раз. І Він не каже йому, замітьмо, Він не каже йому, лови рибу далі, Петро. Він каже апостолу Петру, паси мої вівці. Друзі, коли, пам'ятаєте, Ісус Христос кликав Петра, що Він сказав? Я зроблю вас ловцями людей. Петро був покликаний, Петро був призваний Ісусом Христом не для того, щоб ловити рибу, та, яка водиться в морі. Петро був покликаний для того, щоб пасти овець, для того, щоб ловити, стати ловцем людей. І попри те все, перший раз Христос запитує, другий, третій. І ви знаєте, на третій раз апостол Петро засмутився, написано. Він подумав, що Ісус Христос Питає третій раз, тому що він йому не вірить. Але Ісус Христос сказав дуже прості слова. Ті самі. Паси вівці мої. Друзі, проблема або причина, чому сьогодні потрібно про це говорити, чому сьогодні потрібно про це нагадувати, люди не розуміють, як побудувати відносини з Богом. Люди не розуміють, що наші слова просто «я люблю Бога» це ще нічого не означає. Слідуюча річ, яку ми маємо зрозуміти, що люди не розуміють, як любити Бога. Тобто вони не мають цієї формули. Вони, можливо, мають формулу, як любити один одного, вони, можливо, мають формулу, як любити дітей. А от навчитися любити Бога людям складно, тому що це трошки інша любов. Ти не зможеш любити Ісуса так, як ти любиш свого сина чи дочку. Ти не зможеш любити Ісуса так, як ти любиш свою дружину, чи ще якісь інші речі. Тому, друзі, багато людей, вони не розуміють, як це любити Ісуса. Слідуюча річ, чому ми про це повинні говорити і чому це дуже важлива тема є для нас, що дуже часто буває так, що через призму наших переступів нам важко признатися в почуттях. Чому Петро засмутився? Тому що він згадав. Він згадав, як він відрікався. І він засмутився. Це принесло йому біль. Він думав, що Ісус йому не вірить. Але, друзі, відповідь Ісуса Христа була завжди чіткою і конкретною. І цей текст показує нам, що навіть якщо ти щось зробив у своєму житті, якийсь певний переступ, Бог тебе все рівно любить. Признавайся йому в цьому. І не просто признавайся, а роби щось для того, щоб ця любов була проявлена. Ми переходимо до такої основної частини. І я так зазирнув, що взагалі пише Вікіпедія, що пишуть словники про любов. І пише, що любов – це почуття глибокої сердечної прихильності, яка охоплює емоції і навіть психіку. Тобто любов – це почуття глибокої сердечної прихильності. Тобто ти до людини, яку любиш, стаєш прихильним серцем. Твої емоції схильні до цієї людини. Твоя психіка схильна до цієї людини. І ми маємо розуміти, що якщо я хочу любити Ісуса, то моє все життя має бути схильним до Нього.
Мої емоції мають бути схильні до Нього. Моє серце має бути схильним до Нього. Моя психіка, вона має бути схильна до Ісуса Христа. І це дуже важливі речі. Ми маємо розуміти, що любити просто на словах – це не любов. Толку з того, що я буду своїй дружині розказувати, як я її люблю, і пиляти цілодобово. Або навпаки. Толку з жіночої любові до чоловіка, якщо вона йому признається в любві, ти такий в мене хороший, але попри те все не поступається, не кориться і так далі. Ми маємо зрозуміти, що любов – це прихильність, любов – це коли ти не так сильно змінюєш цю людину, а приймаєш її таку, як вона є, і розумієш, що просто ти її любиш. І коли ми починаємо любити за щось, це вже не любов. Ми маємо це зрозуміти. Ми не можемо Бога любити за щось. Тому що рано чи пізно оцього щось в нас не буде, і ми перестанемо любити. Ми не можемо чоловіка любити за щось, бо він такий гарний. Прийде час, він постаріє, стане лисим і сивим. І що означає? Що ти вже його любити не будеш? Друзі, ми не можемо любити за щось, тому що це фальшива любов. Ми маємо любити просто так. А це не так все і просто. Слідуюча річ, слідуючий текст, який я хотів би читати, що взагалі говорить термін «любов» Біблія, який дає вона по-біблійному. Знаєте, любов по-біблійному означає, це записано в 1 Коринтян 13 розділ 4 і 8 вірш. Написано так. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не то, що не робить, а навіть не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. І написано 7 вірш. Усе зносить, вірить у усе, сподівається усього. Тобто завжди шукає якийсь вихід в цьому. Усе терпить, любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч і мови існують та замовкнуть, хоч і існує знання та скасується. Друзі, ми маємо розуміти, любов по-біблійному – це дуже, дуже непросто. Але ми маємо просто зробити аналіз у своєму житті. Якщо я є в чомусь розчарований, кажу, Боже, ну ти мені не поміг. Що це означає? Люблю я Бога чи не люблю?
Так виглядає, що не дуже люблю. Якщо я, наприклад, нетерплячий, і от щось прошу в Бога, і як маленька дитина лягаю на свої плечі і руками, ногами тупаю і кажу: Боже, дай. Що це означає? Я люблю Бога чи ні? Людина, яка любить Бога, вона довго терпить. Не просто терпить, а довго терпить. Друзі, є речі, які написані в Божому Слові, і ми від них нікому не можемо дітися. Любов поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву. Просто настільки Боже Слово нам описує, що таке любов, що в Вікіпедії ще треба думати і думати. І ви уявіть собі, що ми маємо зрозуміти, що оця любов, вона дається нам від Бога, тому що написано, Бог є що? Любов. Ми самі по собі не спосібні любити. Але тільки як оця любов приходить через покаяння, через визнання нашої такої слабкості, приходить ця любов. І саме, знаєте, печальне, ми далі будемо рухатись, саме печальне є те, що ми можемо цю любов втратити. Оце найгірше, друзі. Я хотів би просто, щоб ми зробили простий аналіз. Уявімо, що є сліпа людина. У будь-якої є сліпої людини є знаряддя її, яке вона не покидає. Це що? Палиця. І ця людина, будучи сліпою, вона цю палицю настільки любить. А чому вона любить? Бо вона допомагає їй жити, вижити. І як тільки ця людина стає здоровою, перше, що вона робить, це цю палицю викидає. Чому? Тому що вона їй вже не потрібна. Вона бачить. Чи ми можемо так розкритикувати цю людину, яка цю палицю кинула? Та не дуже. Просто людина почала бачити і все. Але ми маємо зробити аналіз, що певні речі в нашому житті, вони можуть знецілюватись. І знецінюватись вони можуть тільки тоді, коли в нас фокус інакший, коли ми рухаємося в одному, потім щось в житті міняється, і ми починаємо рухатись в другому, і щось в нас знецінюється. І ми маємо розуміти, що якщо я любив Бога, І через певний період часу мій фокус вже сфокусувався на щось друге, сфокусувався на якусь роботу, сфокусувався на ще якісь речі, сфокусувався на матеріальні речі чи навіть якісь будь-які речі, ми можемо втратити цю любов. І ви дивіться, що говорить далі Боже Слово. Пам'ятаєте, в об'явленню є такі слова. Другий розділ, четвертий вірш, написано: «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов». Ніби працювала перша церква, ніби все було добре, але є нюанс один. Покинув першу любов. Друзі, чи люблю я Ісуса? Сьогодні стоїть питання. Слідуюче питання, чи показує цю любов на ділі? Це дуже важливо. Чи показує цю любов на ділі? Це дуже просто оприділити. Як ви думаєте, людина, яка по-настоящому любить Бога, так по-настоящому, вона буде відвідувати зібрання чи не буде? А чого буде? Друзі, ми маємо розуміти, якщо ми по-настоящому любимо Бога, то ми будемо відвідувати зібрання. Як ви думаєте, якщо людина любить по-настоящому Бога, вона буде цікавитись Божим Словом, вона буде Богу співати? Буде. Друзі, якщо я люблю свою дружину, я буду спішити додому чи не буду? Буду. Якщо в моєму житті є якісь емоції, або я маю просто друга, і ми сьогодні співали, сьогодні, мабуть, співали, «Ісус, ти найкращий друг». Є люди, без яких, мені важко дня прожити. Це називається друзі. І якщо ти день прожив, а цю людину не побачив, тобі щось бракує. І ці друзі, можливо, нічого тобі не дали. Вони нічого тобі не принесли. Навіть канапки не зробили. Але тобі просто хочеться бути з ними. Чому? Ну, що вони друзі. Ти з ними побудував відносини. Друзі, я не вірю в такі речі, що якщо я люблю Ісуса, то я буду займатися якимись іншими речима, займатися роботою, займатися різними речима і звертатися до Нього, коли лечу до подушки тільки. Господи, помилуй, амінь. Друзі, якщо я люблю, я буду будувати відносини.
І, друзі, це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що любов може бути покинута. І це, як би не печально звучало, друзі, написано є в цьому тексті, якому я читав, пророцтва будуть, затихнуть. Інші мови будуть, затихнуть, все затихне, але любов не перестає. Тобто, якщо у моєму житті не буде оцих речей, не буде оцього бажання шукати Бога, не буде оцього бажання будувати з Ним відносини, моя любов перестане бути до Бога. Можливо, вона сфокусується на щось інше, щось сфокусується на щось інакше, <clears throat> але це буде біда, тому що любов може бути покинута, і ми це читаємо в Божому Слові. Тому сьогодні стоїть питання, і ми от перед споменом, ми зараз будемо молитися. І я хотів би, щоб ми просто задали собі питання, чи люблю я Ісуса. Ми можемо співати, ми можемо молитись, ми можемо, послухайте, ми можемо багато речей робити, але попри те все, ми можемо не любити. Друзі, так важливо, чому написано є, що коли ти кладеш встаєш за плуг, не озиратися. Тому що коли ти озирнешся, може щось бути так, що відволіче твою увагу від Ісуса. Друзі, пам'ятаєте, коли Лот виходив з землі? Що жіночка зробила? Зазирнула назад, бо їй було шкода. Вона не хотіла довіритись Богу. Вона не хотіла, її серце було прилиплене туди. І наслідком того всього вона стала соляним стовбом. Тому, друзі, якщо я люблю, я будую відносини. Якщо я люблю, то я стараюся кожну хвилинку, кожну хвилинку написати, подзвонити, спитати як, побажати гарного дня. Оце все робить любов. Ми починаємо переживати за цю людину, ми починаємо будувати відносини, лишній раз навіть деколи надоїсти тій людині, яку любимо. Чому? Тому що ми її любимо. І хай Бог допоможе нам мати оцю любов, тому що любов ніколи не перестає.
І якщо ми втратимо оце, навіть якщо ми будемо робити дуже багато служінь, навіть якщо ми будемо, я не знаю, будемо розширяти свої кордони і будемо просто весь Буський район обходимо в кожну хату. Але якщо в нас не буде особистих відносин з Богом, якщо ми не будемо любити Бога, якщо ми не будемо виконувати цю любов на ділі, то ми будемо, як кажуть, мідь гудяща, ні, бубон гудячий, а мідь дзвінка. Тому, друзі, попри те все, що ми живемо на цій землі, попри те все, що ми шукаємо Бога, дуже важливо для нас любити Бога. Рано чи пізно, друзі, Ісус і нас спитає, як спитав Петра: чи любиш ти мене? І я би хотів просто, щоб це питання Бог сьогодні задав кожному із нас. Кожному із нас. І так хочеться, щоб кожен із нас ми дали щиру відповідь. Люблю чи не люблю? Але щиро, друзі. І якщо ми втратили оцю першу любов, якщо ми втратили оцей перший запал, якщо ми втратили оці перші емоції, поки ми живемо, ми можемо це повернути. Ми можемо це повернути. Ми можемо прийти до Бога, вернутися на той поворот, в який ми схибили, і далі рухатись за Ісусом, далі з Ним будувати відносини. Уявіть собі, Петро, маючи за собою таку серйозну таку причину у тому, щоб не рухатись далі. Але Ісус питає його перший, другий раз, третій раз. І Ісус Христос не змінює свого рішення. Він каже: паси мої вівці, паси мої вівці. Навіть якщо в твоєму житті щось відбулося, пам'ятай, що Ісус тебе любить. Пам'ятай, що Він чекає тебе. Він не хоче, щоб ти був у глухому куті, забитий глухими якимись речима і казав: Боже, ну я провинився перед тобою, все, я вже далі не можу рухатись, я вже далі не можу йти, друзі. Це не Бог нам навіює ці речі. Це не Бог нам навіює ці думки, тому що Бог каже: іди далі, навіть якщо ти впав, спотикнувся, іди далі, я тебе люблю. Чи любиш ти мене, стоїть питання. Ісус Петра любив чи не любив? Любив. Але для Ісуса було важливо те, що Петро визнав.
Тут визнав в серці і сповідував це своїми устами. Так, Господи, кохаю Тебе, люблю Тебе, кохаю Тебе. І три рази одне й те саме, але Петро говорив це сміливо. Тому, друзі, я вірю, що сьогодні Бог перед цим спомином буде задавати нам питання. Валера, чи любиш ти мене? Вася, чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене? Можливо, Бог задасть це питання один раз, можливо, два, можливо, для когось треба буде три, можливо, навіть для когось треба буде чотири. Послухайте, Бог знає, скільки раз кожному задавати ці питання. Але дуже важливо, щоб ця відповідь була щира. І якщо ми втратили оцю першу любов, ніби рух є, ніби щось робиться, ніби і співаю якусь пісню, і вірша розказую, і ніби молюся, і ніби щось десь є. Але тут стоїть питання, друзі, те, що ти дітям купиш цукерку раз в місяць, і те, що ти дітям принесеш картоплі мішок, і те, що ти дітям ще щось принесеш, воно нічого не дасть. Тому що любов, вона проявляється у відносинах. Можна і без мішка картоплі розказати дитині, що ти її любиш. Як це зробити? Прийти і з нею поговорити. Ми маємо розуміти, що ми не можемо заслужити у Бога щось. І наші оці пісні, наші оці вірші, вони не покажуть нашу любов щиру до Бога. А от наші відносини з Богом, те, що робиться поза церквою, те, що робиться не в церкві, ну в церкві в тому числі, а те, як ми живемо, те, як ми будуємо відносини з Богом, оце показує сутність. Люблю я Бога чи ні. Ми зараз помолимося. І я би дуже хотів, щоб кожен із нас, ми просто проаналізували своє життя. Чи люблю я Бога? Людину, яку ми любимо, ми її розуміємо. Якщо вона робить навіть щось не так, ми її прощаємо, ми уступаємо. І тому стоїть питання, якщо в нас є якісь претензії до Бога, якщо в нас є якісь незрозумілі речі, стоїть питання взагалі, чи ми Ісуса любимо. Давайте ми помолимось про це. І якщо хтось має бажання, і ви зрозуміли, усвідомили, що ваша любов охолола до Бога, ви десь знесилились, нема прориву, нема відносин з Богом, нема того, що було колись. І якщо нема того, що було колись, то проблема точно не залежить від Бога.
Проблема є в нас. Ми щось не так робимо. Тому ми готові церквою підтримати вас. Якщо є якісь моменти, які ви не знаєте, як далі бути, ви втратили оці відносини, ви втратили цю любов і відчуваєте, Ісус запитує мене, чи любиш ти мене, а ти не знаєш, що відповісти. Сьогодні є можливість поправити, здобути знову, відновити оці відносини з Богом. Давайте ми помолимось. Хто має бажання, ви можете вийти, і ми за вас помолимося.